На перший погляд, устюк – звичайна польова рослина, яку можна побачити вздовж доріг, у полі чи на узбіччях. Та ветеринари застерігають, за зовнішньою непомітністю криється серйозна небезпека для тварин. Особливо у літній період, коли устюк активно розростається, поширюється і висихає, перетворюючись на загрозу для чотирилапих. Ветлікарка Катерина Фукон розповідає, випадки потрапляння устюка під шкіру тварини досить часті.
Коли сезон, це доволі часто. Ось буквально там тиждень назад була собачка, її лікували по різних клініках міста, лікували як пододерматит, тобто запалення міжпальцевих просторів, там різні мазі, різні там препарати, уколи, а в неї виявився просто устюк. Коли ми розрізали цю діляночку, ми просто побачили цю рослину, яка там була вже на протязі декількох місяців. Вона при-, причиняла біль, причиняла постійне запалення, тобто це місце воно постійно запалюється, болить, собака його лиже.
Устюк легко чіпляється до шерсті собак чи котів. Через гостру форму і ворсинки, які фіксують його в тілі, рослина травмує слизові оболонки, викликає запальні процеси, біль, а в складних випадках навіть потребу в хірургічному втручанні.
Буває таке, що д-, дістаємо устюки з очей. Це теж дуже небезпечно, тому що якщо, ем, десь, е, ну, не зразу господар це помітить, то воно ж може і далі піти, і принести гірші наслідки. Буває таке, що і в носа залазить, і в уші, і в очі, і будь-куди. Навіть внутрішні органи. Якщо це довго, було, бували такі випадки.
Катерина Фукон говорить, для господарів чотирилапих є ряд рекомендацій, аби тваринка не натрапила на небезпеку.
Уникати якихось, е, прогулянок у місцях, там, де їх занадто багато. Так, прям ти їх не уникнеш, тому що їх дуже багато і вони майже всюди. Можна одягати, е, тваринкам спеціальні такі, е, як черевички. Вони є типу одноразові, є багаторазові, але ж знову ж таки тварина повинна бути до цього привична, і щоб це не було стресом, там, щоб тварина взагалі не відмовилася йти кудись гуляти. Е, можна такий варіант. Обов'язково це перевірка лапок, оцих всяких міжпальцевих просторів, подушечок на наявність цих устюків після прогулянок. Тваринам, особливо з довгою шерстю, там, де ти його ніколи в житті не знайдеш, треба обов'язково це перевіряти.
Отже, не варто недооцінювати таку, на перший погляд, звичну рослину. Вона може стати джерелом серйозних проблем для здоров'я вашого улюбленця. Регулярний огляд після прогулянки, уважність і своєчасна допомога ветеринара – запорука безпеки.